Але здоровий.
Тихо, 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 тихо.
Ні-ні-ні. Ти до, до нас пішов.
Тихо. Кабан. Чого він не стріляв? Тихо, тихо, тихо.
Ти боявся, що
Кажу, не говори. Я його попав. Не говори. Не надо говори. Не надо говори. Треба було стріляти. Стій, стій, Толя.
Я його должен був попасти. Я його должен був попасти. Все, є. Я його попав отут. Да. Я його був попав. Бо я як вів його. Ти сюди стань. Ви не бачили, як мій я працює. Що, малыш? Бахтуля, молодець, девочка моя. Сунарчик. Да, да. Да, молодці, молодці, я ж кажу, вони працюють отлично. Віхер гнав, Бахта гнала, віхер і ще хтось. Три. О, хороший. Ні, заберіть, загонщики. Заберіть собаку. Забирай. Фу.
Іди сюди.
Одводьте собак, розведіть.
А дай, дай шнурка, дай, дай шнурка.
Розводьте собак. Забери собаку, бо зараз цепляться.
Подобивали? Ви добивали?
Да, да, да.
Так, все. Ні.
Забери його.
Хороший? Я не добивав, я його стріляв по стелі, він підіймався в упор.
Да. Що, Віх? Забирай, забирай, бо зараз цепляться.
А подивись, які крепкі, дві пулі всадив і все.
Да.
Ну як тут можна і все.
Одводь, одводь його.
Все, хлопці, тяніть.
Одведіть, хай я цього пущу, хай це працює. Це хай учиться.
А що, кабан, свиня?
Каба. Я думаю, свиня?
Ну, хазяїн барин тут таке. Є така поговорка в народі.
Тяні. Ну.
Але я страху набрався, хлопці.
А що ти думаєш?
Представ собі, я сюди підбігаю, да?
Ага.
Собаки нахуй не дивляться, а звідти. І їбашить до мене.
Да, і атакує.
Собаки знов сідають, він знову ходить.
Але собаки хорошо брали.
Знову. Та щоб не собаки.
Що? Учись.
А що, мало патронів є? Та не встигнеш стрелити, вже розстояння було вісім метрів.
Все. Да.
І собак не можна, вже мені з єгером балакаємо, як стрелить, давай я стрелю. Він каже, дивіться.
Ну, собака так біжить, я так
Другий раз я вже стріляв. Я бачу, що...
Я бачу, слева по борту в мене стволи нормальні, ззаді прикриття є. Все, думаю, блядь, тут буде.
Ні, собаки, три собаки навіть таку свиню
Та лошаді її от от. Це бач, це ще не розумію.
Зупиняють. Могли би.
Перший раз. Це перший раз на полюванні. Йому десять місяців.
легко, легко зупиняють там все.
Ну, стоїть ще, ще з цієї сторони, по-моєму, є.
Да є, то ж перша пуля, вона сіла в неї. Воно, бачиш? Отут.
А, це воно лежить.
Да, оце, оце я стріляв, воно, бачиш? О. Отут, о, або тут. От то, перші пулі. Хлопці, добре, що ви перші не попали. Бо я, я так, я постійно страхований.
А я це. А я це поняв, що я після вас стріляв.
Три мене
То вичислено було ще заранше.
А?
Ще заранше вичислено було. Але собака, блін, ну так близько, ну так близько.
А вони три собаки, скільки тут кілограм буде зараз
Кілограм сто п'ятдесят.
сто?
сто двадцять, сто тридцять кілограм.
сто двадцять, сто тридцять.
Ні, але три собаки вже такого кабана зупиняють.
Да, да, хороші собаки. Хороші собаки зупиняють.
Після ваших вистрілів прямо сіли на плечі і не йшли. Я хочу стрелити, вона застрелить. По черзі один за одним буває таке, що два штуки зразу.
Що ти хочеш?
Фотошоп.